Тельці, привіт! Які новини для вас з 11 по 17 серпня 2025 року? Якщо у вас Сонце в Тельці, місяць, Венера або Асцендент, welcome, цей розклад для вас. Сьогодні будемо дивитися на мої авторські розкладці на тиждень, тому дуже буду очікувати вашої зворотньої комунікації, як програється розклад і чи подобається вам, тому що він буде дуже-дуже такий детальний, який розкладає все по поличках. Так, тельці, давайте будемо дивитися. Ваша енергія в цьому тижні яка? Ух ти! У вас карта вільності. Тельці, вітаю вас! Ви від чого звільняєтеся? Карта вільності. Ти відчуєш, що ти вільний у всіх своїх бажаннях і тобі все під силу, що тебе нічого не обтяжує і не забороняє тобі. Супер! Звільняєтеся. І карта Феліна. Слухай не тільки себе, а все і навколо, що відбувається. Ти почуєш дуже багато інформації, яка тобі буде корисна. Тельці, все слухаємо, мотаємо все на вус, тому що десь є ходить інформація, яка вам потрібна. Яка у вас буде емоції, які у вас будуть. У вас карта підтримки і невідповідності. Ну що, в цьому тижні ви захочете підтримати, що вам потрібна чиясь підтримка. Відчуття, що, можливо, з друзями або просто родичів підтримка, що ви десь <clears throat> залежні, що вам не вистачає чиєїсь підтримки. І невідповідність. На себе ви звалили забагато обов'язків або емоцій, які ви просто вже не вивозите. Ви стараєтеся, стараєтеся, і відчуття, що забагато, забагато емоцій або забагато на вас відповідальності, що ви просто не можете справитися, і тому вам, мабуть, потрібна підтримка. Фізична підтримка або моральна підтримка. Для кожного буде по-різному, але давайте дивитися. Новини для вас на цьому тижні, тельці. Початок тижня у вас король жезлів, чоловік знаку вогонь. Або в карті є в людини вогонь, якщо ви чоловік, це можете бути ви. Туз мечів, прийняття рішення і туз пентаклів. Вау!
Чоловіча енергія тут відкриває двоє дверей – у ясність і у можливості. Заробити і прийняття рішень чітко, ясно і зрозуміло. Якщо ви жінка, у вас може бути чоловіча енергія така у вашому житті, де вам все зрозуміло і є якісь перспективи і можливості з нею. Середина тижня, двійка мечів. Ну що, тут закритість, незрозумілість, що робити далі і куди рухатися. Настороженість, лицар пентаклів, енергія діви, щось нічого не рухається, є тільки планування. І четвірка кубків, відстороненість. Ну що, якась буде стагнація всередині тижня, нічого не буде рухатися, ви не будете нічого розуміти, що відбувається. Кінець тижня, трійка кубків, воз'єднання друзів. Так, закохані, енергія близнюків, можливо, у вас є якась подруга або друг близнюки, з якою ви будете зустрічатися, або будете зустрічатися, воз'єднуватися з людиною, до якої є пристрасть, і дев'ятка пентаклів. Це сингл, жінка, яка дуже вкладає в себе ресурс і дуже на собі акцентує увагу. Можливо, у вас буде вибір зустрічатися з друзями, тому що це також карта вибору, зустрічатися з друзями чи не зустрічатися. Зараз будемо уточняти, але тут однозначно щось пройде зустріч, про воз'єднання і про друзів. На дні колоди загальна енергія, фон тижня. Дев'ятка жезлів та ще плюс до того дьявол. Є якась старі патерні рани, старі прив'язки, старі тригери, можливо, до Козерога, які вас будуть змучувати. Старі рани починають ноїти. Дев'ятка жезлів – це коли людина час від часу, патерна поведінка повертається. Людина тільки трішечки, як кажуть, відійде і щось нагадує про себе, що було раніше, і воно було неприємне, болюче. Ну що, тельці, давайте дивитися. Король жезлів. Чоловік знаку вогонь, пристрасть, гарячість з цією людиною. Добрий день. Почалося. Трійка пентаклів. Робоче питання, новий колектив або трикутник. Зараз будемо уточняти. Шістка жезлів, повернення. І у вас тут смерть, енергія Скорпіона. На дні колоди відлюдник, енергія Діви.
Ну що, тут людина може до вас проявитися, якщо ви не чоловік, тут чоловіча енергія безпосередньо, яка може бути в трикутній історії, в триангуляції для мене це завжди трикутник. Шістка жезлів, проявленість появитися на очі, і карта Скорпіона, енергія Скорпіона, смерть, щоб змінити якусь ситуацію. З відлюдників може до вас проявитися, показатися вам на очі, діяти у вашу сторону, повернення. Це карта повернення. Якщо це в робочих питаннях, а не стосунків, чоловіча енергія, або ви взаємодієте з цією чоловічою енергією, якщо ви жінка, можливо, ви працюєте разом. Тут іде робочий колектив, але там, в тому робочому колективі, потрібно щось міняти. І будете ви щось таке відчуття, вносити якісь корективи і міняти. Можливо, ви повернетеся на стару роботу і цим зміните або роботу, або колектив. Туз мечів. А що у нас тут? Четвірка кубків, яка у вас ось тут іде, паж кубків, комунікація і туз жезлів. Тут є сильна пристрасть. А на дні колоди ще й трах-бабах вежа приходить. Ну що, неочікувано може людина до вас проявитися по башні. Це неочікувані зміни, які ви не чекаєте. На комунікацію може вийти з якимось рішенням, но людина відсторонена, людина в стагнації знаходиться, виходить на комунікацію і має дуже сильну пристрасть. І тут іде якась ясність про цю комунікацію. І тут у вас ще й плюс до того двері не тільки в ясність і в можливості, а ще й в пристрасть відкриваються. Ну, з цим королем жезлів у вас тут набір, як кажуть, емоцій. Тут може якусь ясність вносити або своє рішення говорити ця людина. Ну, в неї тут сильна пристрасть, сильна, прям людина горить. Ну, король жезлів, він і горить. А по башні так взагалі може проявитися неочікувано для вас. Туз пентаклів. Що тут туз пентаклів робить? Тут закінчують, боже, десятка мечів, шістка мечів. Вирішення питань і паж мечів, самі мечі. А на дні колоди у нас ще й повішений обдумування, зупинка і пауза. Що, закінчуються якісь можливості, можливо, фінансові, якийсь росточок, струмочок висихає. Якщо по фінансах, або закінчуються якісь можливості з цією людиною. Вирішення питань – це поїхати, відправитися, знайти вихід. Для мене завжди шістка – це не тільки переміщення, переїзд, а ще й знайти вихід з ситуації. Тут якась ситуація з фінансами або з можливостями, з цінністю вона закінчується, і про це йде розмова.
Втрачена можливість, відчуття, тельці. Якась можливість втрачена. І там іде все в паузу. Переобдумування і пауза. Можливо, з вами вийде людина на комунікацію, повернеться, але ви тут присічете. Двійка мечів. Що у вас тут за закритість? Ну що, ну так, ви тут двійка мечів, а тут ще приходить двійка жезлів, ви на перехрестку. Що робити далі? Насторожені, башня. Та, що була на дні колоди, і десятка кубків. Сім'я, щастя, а на дні колоди сім'я, щастя і стабільність. Вам потрібно приймати рішення. З башнею це неочікувані дійсно повороти події і зміни. Ну, і вам прийдеться приймати рішення. Можливо, з сім'єю, стабільністю щось потрібно буде приймати рішення. Зараз я уточню, що, як тут програється башня, чому тут така сильна настороженість і ви на перехресті, і тут приходить башня, як неочікувані події, Верховна Жриця, скриється якась таємниця. Ви щось дізнаєтеся. Ви щось дізнаєтеся. Неочікувано відкриється або правда, або те, що було від вас скрите. Про сім'ю, про стабільність однозначно. Ви думали так, а буде зовсім по-іншому. Лицар Пентаклів. Енергія Діви, планування, но нічого не робіння. Блазень сюди приходить. Нуль. Новий початок. Можливо, ви плануєте, що далі робити. Намагайтеся, тут ще й енергія стрільця приходить, заспокоїтеся, привести в порядок, і йде до вас лицар кубків, тобто є якась комунікація, може людина з вами, яка не рухається або не рухалася до тої пори, вийде з вами на комунікацію, але між вами нуль, обнулилася якась ситуація. Може вести себе як, прости господи, придурок, без образ. І тут вона викликає у вас стрес. Тут дев'ятка мечів. Людина стресує, вона що-то переливає тут з пустого в порожнє, нічого не робить, а що-то тут м'яко стелиш, що жорстко спати. Можливо, мовчала, мовчала, думала, думала, нічого не робила, і тут ось по башні до вас може вийти на комунікацію, щось вам розказати, пояснити популярно. Ну, тут після цього буде стрес. Королева Пентаклі тут у стресі.
Четвірка кубків. Відстороненість, ображеність, емоційна незадоволеність. Колісниця, енергія рака. Трійка кубків, ось ваша приходить сюди, і туз пентаклів, те, що ми ось тут про це говорили. Що закінчуються якісь можливості. Ну що, тут іде відсторонення, можливо, від якоїсь поїздки або безпосередньо від енергії рака. Ви дуже багато тут думаєте, але ви тут відсторонюєтеся, відчуття, не приймаєте, або, можливо, цієї пропозиції. Можливо, людина тут скаже вам, що вона хоче приїхати, раптово, неочікувано, або навіть приїде, але ви тут відсторонюєтеся, відчуття вам це не до вподоби, і ви стресуєте через це. І тут іде воз'єднання, і, друзі, можливо, ви тут переглядаєте своє оточення, своїх друзів, хто для вас цінний, хто вас використовує. Тому що це йде воз'єднання і тут йде цінність, можливість. Можливо, ви думаєте про поїздку, кудись відправитись до когось, наприклад, там, до подруги, до когось своїх, кого ви вважаєте приємним для спілкування, і тут іде потрібні, можливо, вам кошти, цінності, ви засмучуєтеся. Трійка кубків. Давайте подивимося, може вона уже нам тут прояснить і внесе ясність, що тут, те, що ви тут думаєте, воно переходить сюди. Що за трійка кубків? Сила, енергія лева. Можливо, ви з левом зустрічаєтеся або маєте зустрітися. Шістка кубків. Це люди, споріднені душі, карта минулого. Можливо, ви ж знаєте там один одного з дитинства. І король кубків. Чоловік знаку вода у вас. Енергія лева, водний знак якийсь тут, і тут є йде воз'єднання. Но між вами це відчуття, що ви прям дійсно знаєте один одного чуть не з пелюшок. Тобто досить великий час. Тут іде карта споріднених душ. Ви думаєте, і для вас тут іде карта воз'єднання, зустрітися. Ви тут от відсторонюєтеся, думаєте, і це ось ця ситуація у вас. З королем жезлів ось цей, що у вас тут на початку іде, тут серце розбите.
Закохані, що у вас тут з енергією близнюків відбувається, що за вибір, що за пристрасть між людьми? Сексуальна пристрасть, перш за все, імператриця, ваша тельці енергія жіноча. Імператор. Вау! Імператриця і імператор, а між ними закохані. Боже, я навіть боюся далі дивитися. Ви не повірите. Закохані. Ще раз. Тельці, я така рада за вас. Це двоє людей, які рівні. Імператор і імператриця. Це розум, влада і мудрість, творчість і материнство. Ми прояснюємо карту закохані. А в кінці в нас закохані. Це прекрасна картина. Я не знаю, в мене зараз такі емоції, звідси йде така сильна енергія. Я дуже рада за вас, тельці. Тут люди, вони дійсно дуже-дуже мають. Тут, до речі, дуже багато спілкування, дуже вхідної комунікації і розвитку подій дуже швидко. У вас однозначно є астрологічна пара. У мене відчуття, що у вас є якась одна історія. Мутна. Тельці, вибачте. А тут в мене відчуття, що зовсім інша історія. Це може бути зовсім інша людина. Якщо вас немає, ви можете її зустріти. Дев'ятка пентаклів. Давайте подивимося. Сімка жезлів. Відстоювання своїх кордонів, тримання на витягнуту руку, супротив. Одним словом, хто від кого зупиняє, хто кого і упирається, як кіт у віник, не знаю. Королева мечів у вас далі йде, жінка знаку повітря, жінка строга і йде в паузу. Ну що, є у вас якась історія з спорідненою душею, імператор, імператриця, король кубків може бути однозначно у вашому житті, але відчуття, що жіноча енергія на цю чоловічу енергію, вона самодостатня. Жіноча енергія тут квітуча, гарна, молода, самодостатня, реалізована, дуже вкладає в себе багато ресурсів, і в неї все чудово. Пташки літають, ну тут іде супротив, Королеви мечів і йде все в паузу. Можливо, ви опираєтеся якихось ситуацій з цим імператором, імператрицею, з цими закоханими, тобто з цією якоюсь сексуальною зв'язком ви опираєтеся, це ваша споріднена душа і ваше минуле. Можливо, ви опираєтеся цієї зустрічі або переосмислюєте і строго на це дивитеся, тому що може відбудеться зустріч. Може відбутися зустріч сексуального характеру з цією людиною, з минулого споріднену душу. Ну, після того людина відсторониться, або ви відсторонитеся після цієї зустрічі і будете багато обдумувати, що відбулося, як відбулося і що робити далі. Тельці, буду чекати на зворотню комунікацію, як програвся розклад. У вас дуже цікавий розклад, мені сподобався, по енергетиці він взагалі бомба-ракета. До нових зустрічей і гарного тижня!